Тож розпочинаємо нашу розмову і одразу з цієї інформації, що більше двох десятків військовослужбовців української армії загинули за час антитерористичної операції і щонайменше двоє зникли безвісти. Про це сьогодні на брифінгу заявив виконуючий обов'язки міністра оборони Михайло Коваль. Він назвав такі приблизні дані, точні не захотів називати, оскільки тут є свої певні, як він пояснив, військові забобони. Разом з тим, за його словами, вдалося покращити технічне забезпечення вояків. Зокрема, придбали вже двадцять чотири тисячі бронежилетів четвертого рівня захисту та необхідну техніку.
Режиме, в котором происходят сейчас эти события. То есть там, ну, не определен статус этой операции. Пока он не определится, у нас будет определенная трудность. Весьма серьезная, такие, как сейчас.
Да, цей бардак особливо абсолютно згоден з Олексієм. Цей бардак, <coughs> вибачте, дуже добре видно зсередини, коли приїжджаєш. Скажімо, дуже боляче. От вчора я бачив блокпост біля Маріуполя український, де стоять наші військові, у них немає жодного бронежилета. Це військові. Я ще окремо спецпідрозділ «Азов», ті укомплектовані краще, і то завдяки там під більшою мірою підтримки людей. Це не державна підтримка. Ми бачимо, що через цей бардак різні, різні силові структури, у них не те, що нема синергії, у них нема діалогу нормального. Більше того, це ми всі бачимо, що це народна війна, і в значній силі, в значній мірі ті перемоги невеличкі, які вже це заслуга добровольців, які їдуть туди на фронт, часто навіть не маючи відповідних навиків. От, зокрема, Олексій і інші люди фахові їх навчають, як правильно. Але ну, це люди, сила духу часто перемагає професійність. І ми бачимо чітко, що завдяки добровольцям у нас є, хай, хай і незначні поки що, не ті, які хотілося б, але в нас вже є перші перемоги. Далі, в чому величезна проблема? Я там на місці стикнувся, що інколи силовики на місцях, навіть керівні органи, є люди з жорсткою проукраїнською патріотичною позицією, такі як Валерій Миколайович Андрощук, колишній начальник Маріупольської міліції, якого викрали. Чудом нам вдалося його витягнути, чудом і грошима, які ми ватникам заплатили за нього. І зараз він на лікуванні. Він при мені дає наказ на Приморське, Приморський райвідділ міліції міста Маріуполя, де на той час перебувало шістнадцять затриманих колорадських диверсантів, і їхні рідні та інші сепаратисти намагалися захопити Приморський райвідділ, що їм зрештою, на жаль, і вдалося. Там знаходилося близько двадцяти бійців спецпідрозділу «Азов». При мені Андрощук дає вказівку маріупольській міліції на підкріплення людей, вони приїжджають і тікають. Тобто ми бачимо саботаж від найнижчого до найвищого рівня. Новий начальник маріупольської міліції Олег Моргун, його вже давно потрібно розстріляти, не те, що прибрати від посади, він прямо працює на ворога, він не соромиться говорити вголос про те, що зустрічається з лідерами сепаратистів. Він їм фактично уступив будівлю банка, е, вилетіло з голови, одна з, одна з будівель банку е, в центрі Маріуполя, він їм її уступив. Міліція, яка охороняла, тупо пішла, начебто вони домовилися про звільнення чогось там, що в результаті і не звільнили. Тобто, що е, з, і ще одна проблема, як на мене, кричуща.
Було затримано достатньо велику кількість сепаратистів за ці місяці. Якусь частину ми затримали з них ми, якусь частину ес бе у. До речі, ес бе у бреше стосовно затримання мера Тореза, затримували його бійці батальйону Ляшка і передали ес бе у. ес бе у трьох з чотирьох затриманих лідерів сепаратистів Тореза вже випустили, тобто, очевидно, їх живими вести і здавати силовикам не треба. Ті, хто сьогодні приймає рішення, крім того, що абсолютно правильно ми чули про проблему, що немає єдиного головнокомандувача, вони е, насправді вони не розуміють, що не можна панькатися з сепаратистами, з їхніми лідерами тим більше. Не можна йти їм на уступки. Вони вже надто дорогою ціною нам коштували. Надто багато людей ми поховали. Мені особливо, особливо болісно те, що там двох людей, яких я знав добре особисто, Родіона Добромолова, спецпідрозділ «Азов» і Віктора Саєнка. Це для мене приклад, наскільки патріотом може бути співробітник правоохоронних органів. Для мене особисто це було велике здивування. Це начальник ДАІ Маріуполя, який був поранений, але боровся до кінця і зрештою ватники його вбили. Останнє відео в житті пана Віктора так сталося, що я записав. Тобто в... вони випускають, вони торгуються. Той же Клінчаєв, зафіксували журналісти, вільно ходить по Києву. Плюс ще одна проблема, я хотів би подякувати вашому каналу, що ви там даєте можливість різні точки зору висвітлювати, але в ЗМІ потрапляє багато брехні. От, наприклад, стосовно того ж Маріуполя, канал «Еспресо ТВ». Сьогодні була розмова з паном Миколою Княжицьким, він ніяких заходів не вжив. «Еспресо ТВ» запрошує депутата Маріупольської ради від «Батьківщини» е, Олега, Олега Веремієнка, який несе відверто, ну, це відомий Маріуполі мошенник, який займається конвертаційними центрами і негласно працює на ватників. Він несе відверту ахінею, що в Маріуполі було все спокійно, що приїхав Ляшко, піднялася паніка, що там е- мирне населення налякало. Яке мирне населення, яке зі зброєю йшло на штурми е- будівлі ем ве ес, яке на штурми йшло на е- районних управлінь, яке вбило начальника ДАІ, скалічило начальника міліції, вбило ряд добровольців, переслідує, залякує людей і як, як, намагається якнайсильніше розхитати ситуацію в Маріуполі. Але я вірю, що в найближчий час, можливо, в найближчі дні Маріуполь буде звільнений, тому що місцеві ватники, за моєю інформацією, мають жорсткі обмеження в фінансуванні, тобто Ахметов перестав їм давати гроші, вони не контрольовані. Він зрозумів, що від того, що людям платиш зарплату, це не значить, що вони будуть його слухати. Москва їх жорстко обмежила фінансування, дивлячись відверту неефективність, вони не виконують до кінця тих вказівок, які їм дає Кремль. Самі, самі вони заробляти, як не дивно, не вміють. Тобто, от, перше, Андрощук перед арешт, перед, перед тим, як його викрали, мені розповідав. Коли почалися перші мародерства в Маріуполі, знаєте, що вони першим розграбували?
Ну і давайте завершувати трошки цю історію, довго говоримо, і я б хотіла, щоб ми все ж таки про військових поговорили.
Алкогольні, да, алкогольні, алкогольні відділи у в, в продуктових магазинах. Так.
Так.
Я б хотів би додати.
Про розкрадання чи про, про військових?
Ні, з приводу цієї ситуації.
Я єдине, що хочу зазначити, от для усіх абсолютно вірно зараз говорить, ну, чимало політологів, експертів, принаймні, на мою думку. От сьогодні у нас в ефірі був Володимир Золотарьов, що в цій ситуації, такого от інформаційного справді хаосу, цієї війни, надзвичайно складно говорити про об'єктивні новини. Об'єктивні новини можуть бути від, лише від тієї людини, яка зараз там перебуває і прямо з того місця включається. Це є новина, і лише її можна назвати от об'єктивною з місця подій. Тому от дуже багато справді відео у соціальних мережах. І так само, як є відео з українськими військовими, так і з, з тими ж таки бойовиками. Є в соцмережі теж відео, якому так само можна вірити чи не вірити, але так само ним апелювати. А коли в тому ж таки Слов'янську, ми завтра, до речі, в програмі «Знай більше» будемо з цим розбиратися, у тій, у тій дитячій лікарні, так, куди поцілив снаряд, і там абсолютно називаючи свої імена, ті ж медсестри говорять, звідки були постріли, звідки були постріли і хто це обстріляв цю лікарню. От, от вам, от вам і, от вам і факти, і відео, так, і аргументи. Це якщо ми говоримо про інформацію, на яку зважати. Прошу.
Світлана, просто не потрібно не забувати про те, що ведеться і інформаційна війна. Це по-перше. Давайте говорити правду, шановні друзі і колеги.
От я теж закликаю, я закликаю, щоб все ж таки відрізняти інформаційну війну від правди.
Да.
І якщо правда, вона, можливо, є неприйнятною в цих умовах, але це все ж таки правда. Але хто її скаже?
Светлана, заявление медсестер Славянска не является, не, не является объективной новостью, к сожалению.
Да, давайте говорити відверто, хто такі медсестри. Ну,
Тим більше їм промивають голову російськими каналами.
Да. Они промывают голову, они не готовы. Ну, вот у нас люди, которые прямо славянские, там, из Славянска нам докладывают, давайте уже скажем честно, они говорят, что боевики три выстрела в сторону Карачуна, разворачиваются, три выстрела в сторону жилых кварталов.
Ну,
Отошли.
Ну, точно так, точно так же можно поставить под сомнение эту новость, правда?
Украинские военные стреляют по жилым кварталам. Вот, вот что создается. Поэтому можно, да.
да, я наведу дуже короткий приклад. От, е, ми летимо з українськими військовими в гелікоптері.
Поэтому
Е, я викидаю фото собі на сторінку в Facebook, там, де Ляшко і кілька військових, вони відвернули голову в бік, щоб не було видно обличчя. Це з точки зору безпеки цих людей річ потрібна. Е, проросійські сайти пишуть, значить, що це Ляшко везе американських десантників, щось там апелює до форми, хоча в них українська форма. Значить, і те, що Ляшко в телефоні там сидить, що шукає, що він не розуміє англійської мови, а вони відвернулись, говорять між собою. Типу, ну, абсолютна шизофренія, от ватні.
я добавлю.
І, на жаль, проросійський, проросійське населення в неї часто вірить.
Інформаційна війна триває, це найсильніша зброя, але надзвичайно складно.
Світлана, я скажу простіше, от трошки поправлю колег, все-таки я працював і в міліції, і служив в армії, я скажу досить просту річ.
Ви читаєте, як журналісти, досить багато речей. Для мене є взагалі бридко сьогодні коментувати речі, де військовий не має права застосувати зброю. Це чиста інформаційна брехня, яку сьогодні вкидують знову ж таки москалі. Повторюю вам ще раз, є відповідний статут, відповідно до якого військовий застосовує зброю. І не потрібно ніякі дозволи, не потрібні ніякі речі, це чиста неправда. І знову нам вкидується постійно в інформаційний простір, що в Севастополі не мали права, в Сімферополі, в Криму використовувати зброю. Це чиста неправда. Йде перший постріл вгору, другий туди, куди потрібно. Не потрібно це коментувати. Тому у військових є всі права, це чиста неправда.
А тепер все це якраз...
А з приводу бронежилетів, я б сказав би, нам треба було всіх депутатів і Кабмін заставити два місяці отримати зарплату, відправити туди.
От давайте про права, про права військових Леонід Поляков скаже.
Тут вона, вони могли б і жити якимсь чином, а там ці бронежилети хлопцям потрібні були з першого дня.
І депутатів відправити теж
А давайте от,
І депутатів, в тому числі, а не одного Ляшка, правильно.
усіх туди, да, а не один Ляшко туди їздить.
Я тут підтримую, нема питань.
шановні, давайте конкретно про права військових, я переконана, знає Леонід.
На ноги все поставити, щоб міністром був політик, який має політичну підтримку і відповідальність одночасно, політичної сили з найбільшою довірою народу, тобто і президента, і бажано більшості в парламенті.
Так, ви вибачте, дали хороший приклад Сполучених Штатів. Поставили цивільного міністра Рамсфельда. І, тобто тут головна функція політичне прикриття і комісар. А в нас ще ставлять ніби фахових військових, але ні одного нічого не виходить. Ми маємо таке от.
Але давайте запитаємо, вигідно,
Загиблого проукраїнського
Да,
особливо вигідно
населення.
це якраз оце все гра на
використовувати політикам у своїй риториці відповідну термінологію, так само, як це було свого часу, людей не роз'єднувала українська мова, вони говорять українською чи російською.
Абсолютно правильно.
Цей козир завжди використовували політики до останнього часу.
Я просто закінчу.
Так само зараз починаєте використовувати цю риторику і в цій студії, зокрема. Але люди дивляться, люди, люди роблять свої висновки.
Та ні, вибачте, ну, вісімдесят відсотків населення Сходу і Півдня – це проукраїнське населення. Є незначна міра колорадів, ватників, і інакше їх називати не варто.
Да, ніхто ж не проти. Ну так про що йдеться? Ну, от бачите, ми починаємо. Ну, і не можна, правильно, правильно, да, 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 все.
Це вороги нашої держави, і на них, і вони несуть
Андрій,
І оце
відповідальність,
просто їх не
я
зокрема за
називай, та й
називаю.
загиблих.
все.
Так.
І зараз ми виходимо на ситуацію, коли замість.
Але громадянами України ви їх теж не називаєте. Вони з України зреклися. Це не громадяни України, це наволоч, яка де займається державною зрадою.
Ну, от бачите, як, яка ситуація? Що у випадку, у випадку,
Хай їжджають, їх ніхто тут не тримає.
Туди до себе, в
у,
Чемодан, вокзал, Москва,
Кацапщину, туди подалі.
ну, вони точно так, вони, вони точно так же
Ростов, хай їжджають, ніхто їх тут не тримає.
До Віктора Федоровича туди подалі.
кажуть, да,
Так вот их надо добить, а потом начинать широкий национальный диалог.
Правильно.
Только после этого. Да, потому что по-другому оно не будет никак.
Абсолютно мирно ситуація вже не вирішиться.
От якщо ні, якщо ми якщо заговорили про сценарії, от, зокрема, дуже часто згадують, що це може бути американський сценарій, який
Ми маємо.
Да если бы.
розігрується.
Так, давайте не переоцінюємо.
Американцев на
Ні, це роблять,
Послухайте, ви так,
коленях умоляли сюда
це роблять
послухайте.
вмешаться, но они так и не сделали.
Мосад, Місім, це можна придумати що завгодно, впадати в надмірну конспірологію, це обманювати самих себе. Тобто в Москві в будь-якому випадку вигідна дестабілізація в Україні, щоб тут щось відбувалося. Вони вже показали, що вторгнення не буде, але вони будуть хитати ситуацію.
Пане Андрію, долучайтеся, кому ще може бути вигідний такий сценарій для якихось країн?
А там очень много разных сил.
З тендерами. Невже вони не знають про те, що зливається постійно інформація От, е, до диверсантів.
Дуже цікаве, да,
Це вже всі знають, а от е,
Ну, даже
призначення голови С Б У.
заходів,
Значить, одне з
домохозяйки говорят, да.
заходів
управлінь С Б У має зараз очолити Сабадаш, колишній мер Василькова, який прославився фальсифікаціями виборів, дерибаном десятків гектарів Васильківської е, землі, політичними репресіями, доведеними справа васильківських терористів.
Що очолить?
Е, Останні кілька днів Сабадаш, якого ми вигнали з посади на першій після революції сесії Васильківської міськради, це мій округ. Сьогодні Сабадаш останні кілька днів понтується по е, ресторанах на Одеській трасі всім своїм знайомим про те, що найближчі дні має бути призначений. Йому обіцяли одне з управлінь Служби безпеки, там на декілька різних варіантів. Це в той час, коли Служба безпеки... У мене питання до Наливайченка. В цей час, коли Служба безпеки України має працювати на визволення нашої держави від окупантів, на знищення терористів, на максимальну боротьбу, вони назначають всяких проходімців на посади.
Пане Андрій, ну не подобається вам ця політична фігура. Дуже багато претензій висувають, зокрема, і до Арсена Авакова можна ставити багато запитань. До речі, на платформу е, написали: «Света, почему вы не скорбите о погибших мирных жителях?» А, е, трошки неправильно, тому що я якраз додала, що вшановуємо пам'ять усіх загиблих, і, зокрема, і тих мирних жителів, які постраждали, усіх людей. Розпочинала я програму саме з того, що люди під постріли моляться за мир. Багато постраждалих. І про це я й кажу, що є постраждалі, є вбиті, страждають усі. Зараз трагедія на Сході. Політичні фігури, звичайно, вони вирішують багато. А так, ті, які зараз очолюють, ті, які є тимчасово виконуючим обов'язки головнокомандувача країни, вочевидь, до них потім буде поставлено багато запитань після того, як відбудеться інавгурація президента. Тут лише ми постійно ставимо собі одне запитання. Звичайно, що брак об'єктивної інформації безпосередньо з місця подій. Дуже багато інформації у соцмережах, гинуть військові, гинуть мирні, мирні жителі. Вже ніколи не буде тим мирним життям на сході країни, так, у тому ж таки Слов'янську, у тому ж таки Краматорську. Дуже багато точиться розмови про те, що там запаси сланцевого газу величезні у Слов'янську, і заради цього борються, оскільки геополітика, вона завжди спиралася не на економіку, і ніколи тут не ставала вартість людського життя. І завжди йшлося про те, що одне життя – це трагедія, а вже багато життів – це фактично статистика. Тобто інтереси економіки, геополітики, вони були насамперед. І тут можна говорити про інтереси багатьох країн.
Светочка, так у нас же все просто.
Прошу.
Вот смотрите, сколько КАМАЗов с оружием прорвалось к нам со стороны Польши или Венгрии? Ни одного. А сколько прорвалось со стороны России?
Десятки.
Десятки.
Кто разжигает этот конфликт тогда?
Сотні, про що я говорю?
Ні, зі зброєю.
Кто поставляет оружие сюда, скажем так?
Ні, ну ми ж, ну, ми ж не знаємо. Вся справа в тому, що є консультанти польські з, з аналізи системи мови Бартоломея Сенкевича. Вони, звич-, да, тобто є консультанти.
Есть. Сколько КАМАЗов, вот очень просто, сколько КАМАЗов с польским оружием прорвалось?
Я ж не кажу про кам. Можливо, ще дійде до цього, зачекайте. Воно все розкручується.
Ну, пока же не дошло, а российские уже зашли. И
На превеликий
Ну так, да, тут,
заходят, и заходят
жаль, розумієте, в чому
питання,
каждую ночь.
річ?
питання мобільності.
Ми, я ще, от я слухаю вас і не розумію. Розумієте, ми перетворили свою державу фактично у театр бойових дій на потіху сусіда.
Та не ми перетворили, перетворив
Да не ми.
Я не
Не ми.
Кремль.
притворял, да.
Да.
Розумієте, давайте так.
Перетворив Кремль, вони завезли диверсантів.
Вони,
Спочатку на Крим,
Ніхто не хоче брати на себе
вони,
далі на
відповідальність всередині
відповідальність, вони,
Схід, вони вбивають наших
країни.
вони
людей.
Андрію, пане Андрію, Андрій
використали,
Да.
Лозовий каже, ніхто не хоче брати на себе відповідальність всередині цієї країни.
Це, це, це правда.
Надзвичайно легко перекласти відповідальність на когось.
да, і всі користуються на Путіна.
Це найлегший вихід.
А як в такій ситуації хтось може взяти?
Світочка, відповідальність на нас, на нас усіх.
На кожному громадянину України, на чоловіку, який може щось робити для перемоги, да.
Кожен громадянин має поставити перед собою питання, що я зробив для
Що, ці, що, що цікаво,
Да.
визволення України від окупантів?
ми говоримо про операцію.
Чи поїхав я на Схід, чи переслав я хоча б гривню на потребу бійців, чи допоміг я зі зброєю, чи веду я в інформаційній
По-своєму кожен щось повинен зробити.
А куди ж ці гривні діваються?
війні участь проти...
Повинен кожен зробити.
Куди гривні діваються?
Про що ви конкретно говорите?
А я маю на увазі на те, що сьогодні була ініціатива, да, власне, про тимчасову слідчу комісію.
Стосовно того, що розікралося, це питання до влади. Я думаю, що Олексій вам може відзвітувати до копійки за ті кошти, які збирає він.
Куди поділися гроші?
Я вам можу відзвітувати за ті кошти, які збираємо ми. А, до речі, ви підняли справді серйозну проблему. Куди діваються ті кошти, які люди перекидають на Міноборони на рахунки, я теж не знаю, для мене велика загадка, тому що е, зараз е, добровольці навіть краще.
Ні, там благодійний фонд.
Під, краще амуніція і все інше мають за рахунок пожертв людей, ніж професі... ніж військові фахові. От я згадував сьогодні блокпост в Маріуполі, сьогодні розмовляв з людьми Рубіжне Луганської області, там Кіровоградський В В, вони теж жодного бронежилета, то абсурд, враховуючи, які люди кошти переказують. Я думаю, що рано чи пізно ми дізнаємося прізвища тих, хто розкрадає кошти, які патріотично налаштована громадськість перекидає на потреби Збройних сил, і покарання для цих людей може бути тільки не людей, може бути тільки одне –
Розстріл. Розстріл.
Ну, смотрите.
розстріл, абсолютно згоден.
Давайте,
Військовий час.
Це найстрашніший злочин у військовий час обкрадати армію, коли е, сьогодні є загроза
давайте не мітинг, а Україна, Русь.
Ну, до речі, коли це необхідно, всі, коли точка зору політолога вигідна, з нею погоджуються.
зовнішнього ворога.
Да, а коли невигідно, його критикують.
Тим не менше, факт
Отут заради справедливості.
Знаєте,
Давайте будемо
залишається фактом.
один, я не буду називати прізвища, один от минулому одного з провідних телеканалів, топ-менеджер сказав, що не буде в ефірі жодного експерта, бо жоден, ніхто з експертів не погодиться назвати, в якому з партійних офісів він отримує зарплату.
об'єктивними. Перебивають, пане Леоніде.
І ми всі знаємо, що, на жаль, наше експертне середовище вкрай заангажоване. І тут, насправді, ви торкнулись дуже правильної проблеми – боротьба за уми.
І давайте хвилинка до перерви.
І даремно ви перебили Олексія.
До перерви.
Ця ситуація з собаками, вона показова, насправді, що українські військові людяні, а московські – це недолюдки, яким наплівати і на людей, і на собак, і на усіх.
Дайте. Пане Андрію, зараз перебиваєте ви. У нас хвилина до перерви, вже навіть менше. Пане Леоніде, я вас прошу завершити свою думку.
А не внешней А не...
Да, без... Вибрали в першому турі, от суспільство схавало цей фейк, найбільш витончену маніпуляцію передвиборчу за останні багато років.
Да.
От вибрали в першому турі. Що далі? Закінчилась війна, стабілізувалась економіка, перестали бути проблеми, там мана небесна стала з неба сипатися, і ті люди, які на цей інформаційний фейк повелися, вони, очевидно, уже роблять висновки, а найближчим і, в принципі, розчарування у новій владі, воно може пришвидшити нову хвилю революції.
У нас, да.
Революція, безумовно, для держави є річчю небезпечною, але необхідною, тому що без, без радикальних змін в країні, в принципі, немає майбутнього. Те, ті події, захопленням, на які весь світ дивився і захопленням, вони, на жаль, не мають тих наслідків. Не з вини тих людей, які стояли на Майдані, а з вини тих проходімців, які цим скористалися. Ми бачимо президента, представника старої системи, ми бачимо уряд на дев'яносто відсотків сформований старої системи.
Так почекайте, Ляшко теж представник старої системи.
Ляшко ніколи не був при владі.
Б'юту, почекайте, да ну не...
Ляшко – народний депутат України.
Почекайте, не розповідайте, він керував бюджетним комітетом.
І ви знаєте про те, що він не був, не, не керував бюджетним комітетом.
Ну, ну Андрій, Андрій, ну де ти говориш правду, я з тобою погоджуюсь. Не треба розповідати, ну не треба.
Е, послухайте, Ляшко – рядовий народний депутат України.
Заступник голови бюджетного комітету «Батьківщини», який керував фінансовими потоками.
В опозиції. В часи ніякими
Дивіться.
От не потрібно розповідати.
фінансовими потоками Ляшко не керував.
Так, давайте говорити про, про інші речі.
А як заступник голови бюджетного комітету десятки мільйонів гривень вибив на врегулювання проблем людей.
Такий самий, як і всі, Андрій, такий самий.
Сотні кілометрів доріг, перш за все Чернігівська область.
Так, почекайте, я тоді зараз буду теж про політичні
Да.
Смотрите, коллеги, я прошу прощения, вот в чем
речі говорити.
Ми,
сложность?
Ні, а це якраз, я просто скажу, це якраз така от політична,
да, я говорю про глобальні речі, ви з'їжджаєте на
Які ж це
це
особистості.
глобальні?
політична ілюстрація, тому на це подивитися, зробити
Це вже піар, це неправильно.
В чем, в чем сложность?
висновки має сенс.
Граждан... Еще Кромвель сказал, да, да, два предложения.
Давайте покажемо приклад, як ми вміємо домовлятися. Да?
Еще Кромвель сказал, что гражданская война – это всегда война за... между прошлым и будущим. Как бы, но нюанс в чем? Что прошлое и будущее не представлено. Евромайдан не представляет только будущее, а антимайдан не представляет только прошлое. И, не, и нельзя сказать, что старая политическая номенклатура, она вся сплошь из прошлого, а Майдан все, весь, весь Майдан и лидеры Майдана, выдвинувшиеся, это все сплошь за будущее.
Вибач, будущее і прошлое смішались в настоящее, і ми це все хлібаємо.
Оно распределено неравномерно, понимаете? В этом-то и проблема.
Я, я скажу лише одне.
Что в больнице Славянска, что
Я...
Ну, Олексій,
там в Донецке, что и так далее.
Ну, ви згущаєте краски, я вам
Да, і ми в цьому
Да.
скажу.
переконалися навіть на Майдані. Да, в основному загинуло, е, загинуло мирне населення.
Это же очевидно, да.
Ті, хто були безвилазно на передовій, серед них більшість, тих, там десятки людей, яких я знаю особисто, у них більшість не те, що живі, вони там серйозних, серйозних травм навіть здебільшого не здобули. І в цьому конфлікті ми бачимо, що страждає перш за все мирне населення. Ми просто бачимо, що закони революційні, закони воєнного часу, вони тут працюють. І тому, безумовно, впливає політична боротьба на цю ситуацію болісну з сепаратизмом, з вкраденням Криму. Вона не може не впливати, бо ці, ці речі є зрощені. Країна зараз і суспільство переживають новий етап розвитку.
І тому е, не, не, не може не впливати. І тут, в значній, тут насправді від суспільства залежить набагато більше, ніж здається на перший погляд. Якщо громадянське суспільство, яке виросло на зовсім інший рівень за період Майдану, яке ще більше росте зараз, коли добровольці їдуть воювати на схід, а тисячі, десятки, сотні тисяч людей жертвують чи грішми, чи продукти передають, які не псуються, чи ліки на схід.
Суспільство так, але не потрібно його використовувати. Я просто хочу єдине, що от відреагувати на слова Олексія.
Так ні, ну я ж не використовую, я просто говорю, наскільки суспільство...
От він сказав, політична боротьба завжди, завжди є її ціна.
Да.
Ціна її буває різна, але завжди почасти
На жаль, так.
Наша відповідь тим чеченцям, я тоді буду гордитись цим народом, за яким ми вболівали, всі, мабуть, українці, коли там з Кадировим те все
жорстокою.
Ну, я вам розкрию таємницю з точки зору успіху, то не буду казати всі деталі.
відбувалося. Поки чеченці.
Зараз значна частина е, з чеченської діаспори в Європі їде чи вже приїхала в Україну саме на підтримку нашого народу.
Помогают очень.
Е, Аміна Кунаєва, тут багато інших достойних людей. Вони цитують тут на місці слова там і культового для них Джохара Дудаєва про те, що е, є два види російських солдат на нашій землі, ті, які в труні, і ті, які скоро будуть у труні. А кадировці – це, в принципі, це зрадники свого народу. Сам Кадиров зрадив свого батька Ахмада Кадирова. Тобто це люди, які, для яких совість коштує менше, ніж гроші.
Кадыровцы, да. И они немного удивились, да. А потом начались конфликты между, между... Вот я говорил в Краматорске там с пророссийским активистом, скажем так, ночью на квартире темной. И рассказывал, он мне говорит, я говорю, ну вот как-то, как... А он приехал с информацией, там, помогает нашим, да, перешел на нашу сторону. Я говорю, а зачем ты это сделал? Ты же вроде тут был, все у тебя хорошо. Он говорит, очень просто. Вот этих всех начальников новой милиции, наркоман, там то, пятое, десятое, я же их знаю с детства, с восьми лет, мы одноклассники. Говорит, я, конечно, не люблю киевскую власть. Я не понимаю этих ваших украинцев, эту вашу украинскую культуру, вышиванки, оставьте все это за Днепром. Но когда я увидел перспективу, кто мной будут тут руководить, кто реально пришел к власти, я ужаснулся.
Чорний.
Я уже, да ладно, свои же. Я, говорит, ужаснулся и сказал, что я жизнь положу на то, чтобы они никогда этим городом не управляли. Там все потихоньку становится на свои места. У Донбасса сейчас и Луганска идет огромное осознание того, что они привели на эту землю. А я вам скажу, что они привели. Это будет зона военного конфликта непрерывного. Украина никогда ее не отдаст, а россияне будут стараться все время держать здесь рану в бою. Кто пострадает? Жители Донбасса. Там будут спецслужбы, авантюристы разных стран бесконечно разбираться на этой территории. Оно при, при горячей фазе перейдет в Североирландскую, городскую войну. Но в их домах, в домах жителей Донбасса, Луганска будут закладывать мины, из их, в их домах оборудовать огневые точки.
До того часу, поки вони не зрозуміють, що потрібно з цим злом кончати.
До того момента, пока, пока они сами. И поэтому я всегда говорю жителям Донбасса, Луганска,
Поки вони самі не почнуть серйозну
Да, да, да.
я им говорю, вы возьмите, играйте собственную игру.
партизанщину.
Не нравится Киев, не следуйте за Киевом. Не нравятся политики в Киеве, не следуйте.
Та проголосуйте, оберіть своїх, ну які проблеми.
Играйте собственную игру. Играйте собственную игру, выбирайте, с чем вы. Вы хотите, чтобы у вас была серая зона и выжженная земля здесь, так она там будет, пока вы не займете позицию ярко выраженную. А там распределено все четко. три-пять процентов ватика, вот этих придурков окончательных, которые просто вот Но они, у них, да, православие
Упирі, упирі.
Психічно хворі.
головного мозга в, Москв... в варианте московского патриархата. Потом у них есть русский мир, да.
Да, вибачте, да, вони на, на Великдень, на Великдень ходили з плакатами е, «Христос воскрес, з нами Путін».
Да.
Ну, про що ще говорити можна?
Я тільки...
пятьдесят-шестьдесят процентов,
Тобто
Я єдине, що прошу в цій студії
да.
психічно хворі, не
ці от аплодисменти і сміх.
На якийсь конструктив, який може стати вже основою, в тому числі і для майбутньої конституційної реформи.
Я прошу.
Вибачте, я з вами абсолютно погоджусь, але є от хороший досвід Ізраїлю.
Давайте краще чотири хвилинки, у кожного це фінальне слово, добре?
Переговорів з терористами не ведеться, арешт або ліквідація.
Добре.
З тими, хто сьогодні несе загрозу для української держави, ніяких переговорів. Стрілять на ураження. Не, не можна вести переговори з тими, хто прийшов зі зброєю на нашу землю, вбиває українців, вбиває мирне населення, захоплює адмінбудівлі, знищує майно громадян України, і ніякій дискусії з ними бути не може.
Убиває українців, наших колег.
Оці шизофренічні там е, божевільні бабушки, які ходять на їхню підтримку, з ними діалог е, принеможливий, в принципі, вони в маразмі, тобто їх просто треба десь ізолювати. А терористів треба винищувати. Діалог, компроміс і примирення може бути між громадянами України різної точки зору, але не з тими, хто спростовує українську державність і становить для неї небезпеку.
Скажіть, будь ласка, ви були в Іспанії?
Отак.
Ну, крім, крім курортної зони, ви мали можливість поговорити з іспанцями?
Я не, не був в курортній зоні, був у Мадриді, трошки спілкувався про цей конфлікт з місцевими.
Да. Що вони вам розповіли, мені цікаво просто.
Е,
Потім я скажу свою точку зору, якщо є час.
е, от ситуа- ситуація з баским, з баским сепаратизмом.
Ні, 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 я маю на увазі про громадянську війну тридцять шостого тридцять дев'ятого року.
На жаль, не спілкувався з ними. З того, що знаю про цю, з того, що знаю про цю війну, тут е, не зовсім коректні ваші порівняння, зовсім інша ментальність.
Чому?
Ну, подивіться, іспанці все-таки вони, от крім, крім басків і крім Андалузії, це, в принципі, це от один архетип. Українці – це три архетипи в межах одної нації. Тут виник от складний конфлікт психологічний, і ним користаються вороги, які намагаються нам нав'язати чужий, чужий архетип, чужу цивілізацію, намагаються українців переконати, що вони не українці. Вони намагаються переконати українців Донбасу, що Київ – це не їхнє, це не рідне. Вони намагаються
Давайте менше трьох хвилин, у нас, у нас
Да.
розколоти нас, протиставити брат,
ще троє гостей студії,
Давай,
брата проти брата.
прошу.
давайте коротко. Да.
Угу.